Всім доброго вечора, ми з України. Бички собі борються. Корівка в запуску стоїть. Ось а ми, як завжди, в тому самому руслі. Обганяємо всіх корів і печемо відкривати їм браму. Минаємо все поголів'я. Напишіть, як якість зйомки, як чути, як хтось є. О, бачу, появляється. Ну добре, спочатку їх будемо випускати, а то вони поставали. <clears throat> Мусять посюсяти перше. Ось наша люцерня, ще не доходить ніяк руки. Трошки треба якоїсь погоди нам. Ну як погоди? Поки дощі, то ми маємо чим зайнятися. Хто бачив в коротких відео, ми робимо прицеп автомобільний. Ну, і ну. Ось, і хочемо його скінчити. Ще маємо годівничку зробити під тюки. Теж покажу, можливо, і зніму. Ось і далі, напевно, візьмемось за сінаж. Ну, ну, і дно! Поставали, порозкидалися. Не знаю, зараз гляну. Глянемо, чи там відкрита брама. А брама відкрита, окей. Ось та рішила собі вітамінів запастися. Захотіла листя. Справжня осінь. Холодно.
Листя опадає. Майбутня голштинка. Видно по задньому розставу ніг. Ось видно, що буде гарно вім'ячко видніться. Ну, йди, ну, ща. Ща. Ну, йди, ну, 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 ну. Рішили поборотися. Ну, черешенька, ну, лиска. Отак треба ходити і вліво, і вправо. Ось на телефоні трохи так яскраво показує. Насправді вже темновато. Ще плюс мрака. Ось а так чисто, якби камера передає, як дванадцята година дня, так світло. Але то класно. Трава така зелененька, хоч вибрита як газон. Ось, але вони тут дуже люблять підпасатися. Ну йди на. Чш. Пампушка. Аза. Леска. Ну йди на. Це одна з найстарших наших корів на фермі. З неї ми все починали. Ну і досягли роздою тридцять сім літрів. Ну, в принципі, на наших кормах це і так добре. Звичайно, ще не супер-пупер. Якби була ще краща трава, ось, то можна було ще краще досягнути, більше сорока. Якщо би була конюшина, а також це все пропадала ця конюшина, так як ми вже кропили, обробляли е, наші пасовища. Ось, а якщо ми б її годували Гарним сінажом, бо в нас теж так, якщо він би був з люцерни, в принципі, у нас буде з люцерни, то можна буде гарно роздоїти. А у нас більшість все тюків йде з дикої трави. Ну, йди, ну. Ща. О, дивіться, щось там знайшли ту траву якусь солодку чи що. <laughs> Малясом поляту. Поприпадали там і гризуть на тому горбочку. Ну, у нас корови питалися за прив'язь. Ось прив'язь у нас. Корівки ходять з ланцюгом. Звичайно, трохи ризиковано. Ось так як може і грім бути. Ось тут трохи страшнувато. Ось, але що зробиш? Тим більше вони нас день і ніч на свіжій, ну, природі, на свіжому повітрі. Куди, дівчата? Куди, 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 куди? Вони вже хочуть йти на день, на друге пасовище. Ну, йди, на. Ну, йди, на. Ще. О, собі і пішли там. Хоче пити дощової води. Але ліниві не хочуть піти до поїлки, а поїлка у нас ось там за рижею. Ось видніється поїлка. Одна поїлка, там далі друга. Ось і вони собі ходять там пити. Сьогодні трошки швидше подоїли, тому що сьогодні рано швидко перед базаром, перед ринком мусили подоїти ранішнє молочко. Ну, йди, на, нажену вас трохи. Тут постаєте. Ща! Ну, йди, на!
Ну, на. Ось вони туди йдуть більше в ту сторону. Ось так виглядає пасовище наше. В принципі, густина є гарна. Не знаю, чи передає. Ось дивіться, які ще трави. Вони низькі, але вони густі. Є що ще де пасти. Пішли собі. Ось. Аж туди до тих великих стовпів, а туди не знаю скільки метрів. Самі йдуть в ту сторону. Та у нас зараз пасовище все розгороджене. Під о вони собі де ходять. Ходять де хочуть. І буває на ніч перед базаром. Доїм корови п'ятій ранку. Йду за ними десь по четвертій годині, то їх не видно. Прийду сюди на браму і кричу до них, і чекаю, поки вони зійдуться з пасовища. Насліпо приходять, йдуть до мене на голос. Якось так. Ось така у нас погода. Всім гарного вечора. До побачення.